Цей білий сніг на чорнім чорноземі, мов білий аркуш у крутянський степ. Я знов торкаюся тієї теми, в якій кривавиться нестерп, в якій невигойність і болі. Бинтів немає, тільки сніг. Цей білий сніг на чорнім полі, цей білий сніг у ізголов'я ліг. Цей білий сніг молодший за їх юність, цей білий сніг шрапнеллю у світи, цей сніг в майбутнє, у сьогодні, у минулість, цей сніг не танучий на лицях молодих. Цей чорний креп, чорніший чорнозему, в сьозі тичини вибухає схлип. Червона кров дописує поему про білий цвіт весняних лип. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить. Піди, збуди, цілуй їй очі. А білий сніг на чорний чорнозем. Коханий спить, у ізголов'я степ. Не розбудити сон рядком поеми, бо юний цвіт в снігу отерп. Ви знаєте, як сніг той шелестить на мертвих лицях у січневі ночі. Кохані сплять, коханий спить. Ніхто не поцілує в мертві очі. Ви знаєте, як сніг на мертвих лицях шелестить? Кохані сплять, коханий спить. Ні, ви не знаєте, як сніг той шелестить.